Там ракети літали, як, як горобці туди-сюди. Розуміли в першу чергу, що для нас це, скоріш за все, політ в один кінець, тому що ми є прикриттям. Але треба виконувати задачу, і хлопців треба прикривати було.
Завдання – здійснити прикриття групи.
Ми працювали під Києвом. Вечором прийшла задача, десь годинка восьма, прилетіти на аеродром Дніпро. Ми перелетіли, десь пів дванадцятої прилетіли на Дніпро, зайшли в приміщення і нам сказали: хлопці, готуйтеся, весела задача.
Маріуполь опинився в оточенні з початку березня. Російські війська швидко підійшли зі сторони Криму. Також місто було відрізане з півночі після падіння Волновахи. Ворог неодноразово заявляв про встановлення повного контролю над містом. Однак Сили оборони України в умовах блокади й надалі продовжували нищити живу силу й техніку окупанта. Для допомоги захисникам Маріуполя фахівці ГУР Міністерства оборони розробили спеціальну операцію. В одній з них, наймасштабнішій, брав участь військовий льотчик шістнадцятої окремої бригади армійської авіації Євгеній. Він здійснював політ на Мі двадцять чотири, що мав нанести вогневе ураження по ворогу у момент, коли основна група з чотирьох вертольотів Мі вісім злітала з Азовсталі.
Підготовку і планування операції здійснювали хлопці з розвідки. Тобто нам вже довели готовий маршрут, на якому більш-менш безпечно. В групі було чотири вертольоти Мі вісім, основна група, які везли боєприпаси, медикаменти, поповнення і мали евакуювати поранених. А наша задача була час, коли вони будуть злітати з Азовсталі, нанести вогневе ураження по визначеній цілі на північно-західній околиці Маріуполя. Розуміли в першу чергу, що для нас це, скоріш за все, політ в один кінець, тому що ми є прикриттям. Але треба виконувати задачу, і хлопців треба прикривати було.
Вантаж для оборонців Маріуполя.
Боєприпаси, медицина, там був брак антибіотиків для поранених. Ну і підкріплення там було, я так розумію, група ще. Ну і десь в районі дванадцятої години отримали завдання.
В четвертій, пів четвертої доуточнили його і четвертій з копійками, там четвертій п'ятнадцять, четвертій двадцять вилетів. Я летів на, летів на Мі двадцять чотири. Це був, певно, єдиний політ на Мі двадцять чотири в Маріуполь. По-перше, у нас не всі борта були оснач... обладнані для польотів в окулярах нічного бачення, і в мого веденого борт був не обладнаний. Тобто полетів я і мав прийти ще один борт з іншої точки. Але навіть на перельоті погода була, ну, дуже погана. І він просто не зміг перелетіти. Ну, а так як ще одного не було, полетів один.
Політ до Азовсталі.
Весь маршрут був побудований так, щоб оминати великі населені пункти, де можуть бути скупчення ворога. І ми намагались летіти полями, посадками. Ну, були дуже складні метеоумови в той день, дуже темна ніч. Група Мі вісім пішла вперед, ми йшли на п'ятнадцятихвилинному інтервалі, пересекли лінію розмежування. Ну, політ виконували на надмалій висоті, там порядка десяти-п'ятнадцяти метрів, видимість метрів чотириста, певно. В окулярах нічного бачення. По дорозі ще зустріли, так сказати, табір противника. Ну, я крикнув оператору: дивись, орки, бачиш? Він: де, де? Ми, ну, вже, вже не де. Це секунди, просто маленька видимість. Окуляри нічного бачення дуже звужують поле зору, десь порядка сорока градусів. І побачив машини, і палатки стоять. Ну, звичайно, що наших палаток там за сорок кілометрів від лінії фронту там бути не може. Відповідно, це не наші. Ну, вони не чекали нас, ми не чекали їх. Щоб не шуміти, ми вогонь не відкривали, тому що у нас була основна задача значно далі. Вийшли в район цілі вже е, сіріло, ну, починався світанок, тобто головне було почути від групи Мі вісім, що вони злетіли. Вогневе прикриття групи ми не здійснювали, тому що ми були в різних місцях. Вони підходили з моря і так само відходили, а ми до, скажімо так, до берегової черти ми йшли разом з ними, потім відвертали і обходили Маріуполь з західної сторони.
Вогонь по ворогу.
Ми брали пального менше, ми долетіли, відпрацювали, повернулись назад, перейшли, пересікли лінію фронту, сіли на майданчик підскоку дозаправитись, щоб долетіти до свого базового аеродрому.
Бо Мі вісім вистачало, а ми брали по мінімуму. Ну, знаєте, страх, в принципі, якийсь був присутній, звичайно, особливо при підготовці, мандраж був. Але коли сідаєш в кабіну, страх, всі нерви лишаються за дверями, мусиш виконувати задачу. І була, перша була думка, головне долетіти до цієї цілі і вчасно долетіти. А потім вже, коли сонечко стало, ми на бойовому шляху, вже була єдина думка, ну, раз я сюди долетів, я мушу попасти. Ну, коли ми побачили, що ми попали, вже тоді треба було швиденько додому. Зі мною літав мій оператор. Це людина, в принципі, завдяки роботі, якої ми дійшли і повернулись. Робота в екіпажі – це дуже важливо. Тобто не одна людина виконує завдання командира. Працює цілий екіпаж загалом.
Збиття ворогом одного з вертольотів.
Ми тоді втратили один екіпаж, один Мі вісім був збитий, екіпаж Юри Тимуся, після зльоту з Азовсталі. І загинули, ну, екіпаж загинув і поранені, яких везли вони.
Юрій Тимусь – військовий льотчик шістнадцятої окремої бригади армійської авіації, інструктор, пілот гелікоптера Мі вісім. Закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Брав участь у миротворчих місіях в Ліберії, Конго, а також виконував бойові завдання в АТО О О С. З початком повномасштабної війни виконував бойові завдання під Києвом. Загинув тридцять першого березня дві тисячі двадцять другого року під час виконання бойового завдання та евакуації тяжко поранених українських військових з Маріуполя. У героя залишилася дружина та троє дітей.
Їх почали, почали обстрілювати зразу після зльоту всю групу. І працювали по ним всі, хто міг. Тобто П З Р К працювали, кораблі працювали, стрілкове озброєння, там озброєння Б М П, Б Т Р. Їм було, ну, дуже гаряче. Один з наших бортів був збитий, один отримав ураження в двигун і на одному двигуні дійшов до базового аеродрому. Ну і хлопці розказували, що там ракети літали, як, як горобці туди-сюди.
Ворог має знати, безпечного місця немає ніде.
Ми розуміли, що це, скоріше за все, політ в один кінець. Звичайно, екіпажу я про це не казав, про свої думки. Вони теж так мовчали, щоб одне одного не нервувати. Коли ми повернулись і сіли на дозаправку, Ну, ми були дуже раді, що ми повернулись. Дуже навіть, а коли ми повернулись в Дніпро, то хлопці, основ, ну, екіпажі основної групи Мі вісім, вони були здивовані, що ми є. Вони були дуже здивовані, ну, раді і здивовані. Тому що вони кажуть, що вони нас запрошували по радіо, а відповіді не чули. І вони думали, що побачили дим, коли повертались, ну, такий гарненький стовпчик чорного диму. Ну, але це був не дим від нашого вертольоту, а результат нашої роботи. Тобто, а вони думали, що це ми. В принципі, вони там вважали себе абсолютно вдома, що вони в абсолютній безпеці. Ну, ми їм трохи довели, що це не так. Що в Україні вони в безпеці бути не можуть ніде.
Загалом було здійснено сім вильотів, під час яких вдалося доправити необхідні для продовження опору боєприпаси, медикаменти та провіант. А на зворотньому шляху вивезти важко поранених воїнів. Складність операції полягала в тому, що вантаж доставлявся вглиб на територію противника на понад сто кілометрів і супроводжувалася щільною протиповітряною обороною ворога. Українські пілоти змогли подолати організовану росіянами систему П П О, але два наші вертольоти їм вдалося збити, як і гелікоптер, який вирушив на допомогу збитому екіпажу.
Зараз е- дуже багато міст в Україні виглядають приблизно як Маріуполь. Тобто, перші, коли ми на Київщині вперше побачили згорівші села, це був, ну, шок. Ми бачили такі села в Африці, згорівші хати, а тут в своїй рідній країні таке побачити. Ну, спочатку це шок, потім це лють. Ну, ти розумієш, що ти не дарма прийшов і мусиш робити все, щоб їх знищити, вигнати, щоб вони навіть думати боялись про Україну.
Наша тактика і тактика ворога в небі.
Ми зараз виконуємо задачі і на Мі двадцять чотири, і на Мі вісім вогневі. Хоча Мі вісім, він для цього менш призначений, але від того, що Мі двадцять чотири у нас недостатня кількість, виконуємо задачі на тому, на чому є. На Мі двадцять чотири це робити, ну, простіше і зручніше, тому що він для цього був створений, він стабільніший, він має яку-не-яку броню. З Мі вісім, ну, якщо трошки, трошки набити руку, то все чудово виходить.
Успішно працюють, навіть москалі почали, я так бачу, по новинах використовувати Мі вісім для вогневих уражень. Певно, теж не від гарного життя. Ну, зараз теж, певно, дев'яносто відсотків завдань для всієї армійської авіації – це підтримка сухопутних військ, тобто вогневі задачі. Підтримка сухопутних військ, протидія якимось висуванням противника, ураження об'єктів за лінією фронту. Ну, не в тактичній глибині, просто за лінією фронту, на лінії фронту. Ми зараз не, не літаємо на територію противника. Вони не літають над нами, ми не літаємо над ними. Тобто насичення П П О, що з їхнього, що з нашого боку, дуже високе, тому це просто самовбивство. Як показує ну, теперішня практика, росіяни використовують свої вертольоти так більше по російським, по радянським підручникам. В них вертольотів більше, а творчого підходу менше. То ми постійно бачимо, скільки збитих російських вертольотів. Ну, це вихід на ціль, стрільба з прямої видимості, з малих дистанцій. Вони нагліють, і ми, наші хлопці їх збивають. Ми зараз працюємо, намагаємось працювати з більших дистанцій. Тому, в принципі, в нас втрат стало менше. Це більше, більше математичного розрахунку, скажімо так. Ми працюємо як мобільна платформа артилерії, скажімо, високомобільна. Виходимо в розрахункову точку пуска, витримуємо параметри, і ракета лягає в ціль. Тобто її навіть не обов'язково бачити для цього. Це саме стрільба з кабрування.
Підтримка родини.
Чекає жінка, теж військовослужбовець, офіцер З С У, донечка. Чекає, ну, мама з татом, звичайно. Ніхто не знав, і я навіть після повернення не розповідали ми особливо. Навіщо їх нервувати? Вони і так постійно за нас переживають. Тобто розказуємо про те, що було, може колись по факту вже виконаної задачі. Ну і так, без подробиць.
Підготовка екіпажів під час війни.
В принципі, всі екіпажі зараз, які працюють, вони всі дуже високого рівня підготовки. Тобто війна з чотирнадцятого року, миротворчі завдання, воно дуже сильно піднімає рівень пілота. І постійно навіть зараз проводяться навчально-тренувальні польоти, польоти на полігони, все одно ми продовжуємо готуватися. Незважаючи на те, що ми воюємо, ми також готуємо молодь і, та й себе готуємо. Воїн – це я.